Я йду назад, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Треба було. Що тобі не Беки?
Беки треба дописати. Беки. І тамбурін вліво зробити.
Смарагдове небо. Слухайте на всіх платформах. Ми п'ємо за вас і піднімаємо цей келих кохве.
Ювілей об'єднує та зігріває люблячих і близьких людей. Адже так приємно відкласти всі справи та турботи і шумно і весело зустріти новий день, який зі світанком обов'язково принесе добро та благополуччя. Ніжним барвінком простелився 70-річний ювілей до шановної Віри Федорівни Воєводи із величного Києва.
Юлію Михайлівну та Віталія Володимировича Кутіль із Клембівка Вінницької області.
Турботливу лагідну матусеньку, вправну господиню та невтомну берегиню родинного затишку. З незабутнім святом вітають люблячі й безмежно вдячні донька Тетяна з сім'єю. Нехай життя продовжує дарувати прекрасній жінці лише приємні сюрпризи. І один із них – це чудова пісня в дарунок. Немає нічого на світі рідніше, тепліше, добріше, ніж ти, моя мамо. Тебе я люблю за все в світі найбільше, бо ти колихала мене до світання. У твій день народження хочу бажати, щоб ти завжди поруч із нами була. Здорова, щаслива, ласкава і цікава, як квіточка літня яскраво цвіла. Мене одарила найкращими рисами, тебе одарю хоч букетом троянд, а хочеш піонами, хочеш ірисами, що хочеш, мамуля, за тебе віддам.
Поздравляю, у тебя сегодня день рождения. Принимаешь от друзей, знакомых поздравления. Поцелуи в щечку, теплые стихотворения. Слезы счастья на глазах и удивление. Задуешь свечи ты в свой день рождения, и в сливках торт с малиновым вареньем. И пусть Исполнятся твои желания в твой день рождения. Задуешь свечи ты в свой день рождения, и в сливках торт с малиновым вареньем, и пусть исполнятся твои желания с днем рождения. Комната уставлена подарками, цветами, яркими открытками, коробками с бантами. И звенят бокалы, налиты по грань шампанским. Это твой особый день, мы празднуем по-царски. Задуешь свечи ты в свой день рождения, и в сливках торт с малиновым вареньем, и пусть исполнятся твои желания в твой день рождения. Задуешь свечи ты в свой день рождения, и в сливках торт с малиновым вареньем, и пусть исполнятся твои желания с днем рождения. Поздравляю, у тебя сегодня день рождения. Принимаешь от друзей, знакомых поздравления. И от всех уже не скроешь своего волнения. Год прошел, а кажется, прошло одно мгновение. Задуешь свечи ты в свой день рождения, и в сливках торт с малиновым вареньем, и пусть исполнятся твои желания в твой день рождения. Задуешь свечи ты в свой день рождения, и в сливках торт с малиновым вареньем, и пусть исполнятся твои желания с днем рождения. Задуешь свечи ты в свой день рождения, и в сливках торт с малиновым вареньем, и пусть исполнятся твои желания в твой день рождения.
Задуешь свечи ты в свой день рождения, и в сливках торт с малиновым вареньем, и пусть исполнятся твои желания. С днем рождения!
Шлюб, який витримав 60 років, міцний, як діамант. Викликають повагу і захоплення люди, які пронесли через такий тривалий час любов.